Доброго дня, моя люба малеча! І знову рада вас вітати у нас в садочку на занятті. Давайте спочатку заняття закриємо оченята і уявимо собі наш дитячий заклад, нашу групу. Уявили? Тож давайте почнемо заняття. А заняття в нас сьогодні з економіки. Сьогодні, малята, ми поговоримо з вами про бажання і потреби людини. Ось послухайте історію. Одного разу я зайшла в магазин і побачила нашого знайомого хлопчика Іванка, який, до речі, завітав до нас був раніше на заняття. Він так нечемно поводив себе, просив у мами все й відразу, щоб вона йому купила і, і іграшки, і смаколики, і морозиво. Все, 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 все відразу. Малята, а нам подумайте і скажіть мені, а чи можна купити все і відразу? Так, звісно, ні. В кожної людини є бажання і є потреби. Отож сьогодні ми з вами і поговоримо про це. Мої любі діточки, хочу вам ще раз нагадати, що в кожної людини та дитини є свої бажання, але в першу чергу є свої потреби. А що ж це таке потреби? Що це означає? Потреби, діти, це те, без чого ви не зможете жити. А подумайте, будь ласка, малята, і назвіть всі свої потреби, без чого ви не зможете жити. Думайте, думайте. А я вам, мабуть, допоможу. Так, малята, ви не зможете жити в першу чергу без їжі. Далі подумайте і скажіть, а чи можна прожити без води? Та, звісно ж, ні. Вода також є потребою для кожної людини та дитини. А без іграшок можна прожити? Це є потреба чи бажання? Скажіть мені, будь ласка. Звісно, це бажання. А що ж таке бажання, малята? Так, вірно, бажання – це те, що ми хочемо мати. Але ці речі не важливі для нас на перший погляд, для нашого повсякденного життя.
А ще, діти, я вам хочу додати, що для того, щоб е, у вас були і бажання, і потреби, ви повинні добре в цьому орієнтуватися. І тому я пропоную пограти в гру, яка називається «Що таке бажання, а що таке потреба?» І що ми ставимо на перший план. Подивіться, будь ласка, на безліч малюнків, які я приготувала, і скажіть мені, хліб, наприклад, це є бажання чи потреба для вас? Так, хліб – це потреба. Без хліба ми жити не можемо. А водичка, малята, це є бажання чи потреба? Та звісно ж, це також потреба. А скейт? Скажіть мені, будь ласка, це є бажання чи потреба? Так, це вже бажання. А молоко? Що це, бажання чи потреба? Звісно, молоко також потреба. А тепер подумайте і скажіть, мобільний телефон – це бажання чи потреба? Звісно ж так, це бажання. А тортик, тістечко, морозиво. Що це таке? Бажання чи потреба? Так, так, це все бажання. А тепер послухайте наступне завдання. А будинок, в якому ви живете, а ліжечко – це бажання чи потреба? Відповідайте, мерщій. Так, звісно, це потреба, без якої людина й дитина не може жити. Отож, малята, наступного разу, коли я побачу іще Іванка зі своєю матусею в магазині, я йому передам від вас побажання, щоб він міг виокремлювати так, як і ви, що є бажання, а що є потреба для людини. А ще, малята, я дуже попрошу вас, щоб ви разом з батьками зробили фотоколаж. А ще краще, візьміть, будь ласка, декілька малюнків, фотографій в ліву руку, які для вас є бажання, а в праву, які для вас є потребою. Хай батьки вас фотографують, і ви надішлете мені у Viber. А я, в свою чергу, зроблю фотоколаж і виставлю його для вас. Отож все. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!